З року в рік американська театральна група, що називається «Різдвяні гуляння», влаштовує яскраві костюмовані вистави, присвячені цьому святу. Кожного року група вибирає унікальну тему для своїх вистав, святкуючи Різдво відповідно до традицій окремого регіону у США чи у світі. Цим разом глядачі можуть побачити, як виглядало Різдво у давній Англії, розповідає Марія Юнко.
Сотні родин з Вашингтона та його околиць щороку приходять на постановки різдвяних гулянь. Вистави, присвячені Різдву, група показує вже понад чотири десятиліття. Кожна постановка унікальна, оскільки в її основу кладуть традиції різних народів. Цього року різдвяні гуляння показують, як відзначали це свято у сільських районах Англії двісті років тому. Костюми, традиційні колядки і стародавні танці миттю переносять глядачів у ті часи. Разом з професійними акторами участь у виставі беруть і аматори, мешканці Вашингтона. Улюбленим моментом постановки цього року глядачі назвали традиційний британський танок, де разом з акторами танцює весь зал. Грег Льюіс – виконавчий директор шоу і головний співак. Разом із своєю сім'єю він бере участь у різдвяних виставах понад двадцять сім років.
Revels are people connecting, and it's connecting through this material that's traveled down through generations and that has that been the kind of thing that has bound generations together.
Ці гуляння зближують людей, вони показують традиції, які збереглися з давніх часів, і цим вони об'єднують покоління. До кожної різдвяної вистави ми залучаємо людей, які є носіями цих традицій, і коли вони приходять, то всьому вчать нас.
In every show, particularly the Christmas show, we bring in what we call tradition bearers. So these are the people who grew up authentically within the tradition, and they come and they teach us.
Для родини Коннолі відвідування різдвяних гулянь стало щорічною традицією.
Чудова постановка. Думаю, ця вистава стане моєю улюбленою.
I liked when, um,
Мені сподобалося, як усі взялися за руки і танцювали.
like when we did the whole thing when everybody was holding hands and going around.
It really gets us in the spirit of what the true meaning of Christmas is.
Це дійсно дає відчути справжній дух Різдва.
А те, що кожного року вистави показують різдвяні традиції різних регіонів чи країн, робить їх унікальними і приваблює все більше і більше глядачів. Марія Юнко, Голос Америки.